Всім привіт! У нас сьогодні 25 число, 7 місяць, Осло, музей Мунха. Обід, дуже сильно жарко на вулиці, рішили піти покупатися. Да, там зараз вода буде холодна, но все же підемо поплаваємо. Лена трошки поки без настроєння, поэтому ми її сильно трогати сьогодні не будемо. Ви просили в купальнику, може, краєм глаза її вам зніму. Ну вот, потому що почему? Я 3 года вже толком ніде не купався. От раз вам на відео там пригав, коли раз колись був десь в аквапарку, не пару раз був за 3 года, все. На тому, по-моєму, конець. Більше ніде я сильно не плавав. Так що зараз підемо хоч в Осло поплаваємо. Покажу вам Осло, центр Осло. Хто давно не був, два круїзні лайнера приплило. Я тут, кстати, теж вже не був, місяць, мабуть, не був, чуть менше. Театр білий з тої сторони, красивий, туди можна піднятися наверх полазити. Водичка чистенька, воздух влажненький. Природа просто клас, вода холоднюча буде по-любому. Ну як? Я дивився, от відео з Одеси попадаються 17 градусів вода, 17-16, тут примерно чуть холодніше має бути. Ну нічого. Поддержіть, пожалуйста, лайком. Сейчас. Сейчас дойдем, будем плавать. Там, конечно, куча людей, не знаю, що я вам наснімаю, ну щось наснімаю. Ну, Осло мені дуже сильно нравится. Там теж всі віддихають. Можна було тут би поплавати, але тут води мало. Дивіться, яка вона здорова. А ця без чіпа на ногі. Обично у них такі чіпи. Ти чайка здорова. Скажи привіт. Який в неї клюв, ти подивись. Так дасть по лбу цим дзьобом вб'є. Може, я не знаю, якось попадемо в цей музей, поки непонятно. Ну не сьогодні. А вон які гусачки красиві ці. Рибку собі ловлять. Ніхто їх не трогає, ніхто з ружья не стріляє. Як так, да? Виходить. Арендовані велики, вернее, можна арендувати. Но! А ще отакий от велосипед їздить. Дядько на ньому їздить, газує он. По ценам. З Леною ми сюди їхали на автобусі. Проїзний 1,5 часа стоїть 72 норвежських крони. Це примерно 7 доларів на 1,5 часа, щоб проїхатися на автобусі, на общественному транспорті. Тому що ми живемо трошки отсюда від Осло, чуть дальше. Сразу біля музею стоїть така от статуя. Там на голові чайка сиділа, вже я вам її не сниму. Кому интересно, що вона символізує, вот, пожалуйста, вам перевод. Поставте на паузу, можете перевести. Из-за моєї тупості ми тепер вертаємося. Ну як, із-за того, що я ще відео знімав, треба вернутися і вийти через мостик туди. І попадемо, естественно, на другу сторону цієї річки. Можна було переплити, але не будемо. У мене просто цілий чемодан денег на спині, я не можу плити з деньгами. Скажеш привіт хоч ручкою.
Привет.
Привіт. Переходимо місток такий гарний. Ідемо туди, зараз там будемо купатися. Де я колись перший раз должен був пригати, там зараз буде людей багато, ну нічого страшного. Бані, вітер дує, тут постійно дує вітер. Бані, бані. І отам он квартири буквально по 1,5, по 2 мільйона, і вона ваша. І, кстати, не гривень 1,5-2 мільйона, а таких зелених бумажечок красивих.
О, а там ще цвіти посадили. Це зробили для птичок, щоб там птички, цей домик плаває, на ньому там качки лазять, накакають, чайки всякі. Нічого нет. Так що йдемо далі. Там строєчки, все строїться. Все ближче ті лайнери. Я сильно не знімаю, тому що от, багато людей лежить голих, там не голих, щоб мені YouTube дизлайк не дав. Та ну і нельзя так делать сильно, без разрешения сильно снимать. Сейчас пройдемо та будемо плавати. Жарище неймовірно, що я не заслужив цей отпуск. Я на доставки скільки катався, скільки онанізмом тим всякими барахолками займався, що я не можу собі дозволити. Звісно, можу. А через 3 дня тут буде дощ і буде все сіреньке. Я вам це теж, естественно, покажу. Кстати, глибина отут не дуже велика. От дно, я думаю, вам видно. Камешки, все чистенько. Чиста вода? Чистенька, красива вода. Фу, поэтому надо покупаться, пока есть возможность. Коли я буду в следующий раз купатися в морі де-нибудь в Норвегії, не знаю. Та буду колись. Дивіться, діти сидять, ловлять отакі от штуки. Які вони здорові. Він маленький, білий. Піймали. Я в шокі. От там ловлять. Я зараз тут вовсе руками залізу, буду брати. Цього тільки в них клешні здорові, я боюсь, звісно. Ну нічого. Вон, дивіться, ще одного впіймали. Ща, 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 я знаю, я людей не знімаю. Дивіться, які красиві. І мідії вони якісь. Дуже съедобні. Вон ще один. На таку удочку на маленьку з тросом. Так, Лена пішла десь переобуватися, каже, на, держи. Їй дав свої тапочки, щоб вона який грибок такий, як кулак, щоб на ногах потім не виліз. Ладно, нехай, я ноги поріжу, то таке. Я загорівся, надо піти вовсе там краба впіймати. Щас я трошки наші люди розійшли, щас я піду руками. Я ж раків часто ловив у нас в этом річка Конка, там нори, в нору сунеш туди і сильною рукою достаєш і достаєш рака, а тут краби, що мені його. Тільки вони, наверное, кусаються, можна всцяться, ну ладно. Купалися, куча людей, музика грає сильно не той. Чуть позже ми з вами наловимо мідій хороших таких. Трошки люди розійдуться, я вам покажу, я цими сильними руками буду їх виривати з-під этого. Покажи нам Лену в купальнику. От вам Лена в купальнику, все. Лен, ти в купальнику, потім ще покажу, як ти плаваєш. Хочеш, все? На, ти покажу вам Лену в купальнику. Все побачили чи ні? Кушай снікерс. Каяки пливуть. Буй, один другий буй здоровий. Все красиво, погодка хороша, лодочки плавають. Ну, може, якщо дозволить один день за 3 года вийти полежати на сонечку, що ж це таке? Ну, чресла мерзнуть. Лена, скажи що-нибудь людям. Що ти скажеш?
Ти мене не кормиш.
Ну так давай мідії рви, буду сьогодні мідії. Трьохразове питание, понеділок, середа, п'ятниця. Давай. <laughs> Залазь. Ще й плавати вміє даже трошки. Це зараз мені потім нирять її доставати оттуда. Я плаваю непогано, хорошо.
Вот тут, конечно, все красиво. Оце вже похоже на Норвегію, там он домики на горах. Що я покажу? Лена наловила.
Вода зашипела.
Вона каже, надо. О, дивіться, що робить.
Да, реально теплая.
Дивіться. Мідійки. Сказала, буде готовить. Нам по Лені кинем, на. Будемо готувати сьогодні мідій. Давай, кажу, я зараз нирну. Лена, вилазь. Я не можу її успокоїти, дивіться. <laughs> Що? Зараз покажу, що вона наробить. Кидай. А я тут рукою вилавлюю, дивіться. Це вже вона от мені понавикидувала там півсумки. Отак от. Тепер треба їх посортувати. Мотори перебирає, на трактор їздить, на Таврії на раз-два, на Ланосі газує. Не требовательно, все. Будем, значить, будем брати. Це наш варіант. Що, може хватить, Лен? А вона, ну, ні, вона розійшлася, все, вошла в кураж.
Він мене не кормить.
<laughs> Б'є і дусить. І так. Адмін пішла передіватися, у нас там. Ой-ой-ой, що у нас там робиться. Там катастрофа. Дивіться, які гарні. Кілограма 3, мабуть, є. Так, кіло 3 є. Вот, що я вам казав. Ходять, собирають банки, і вони, повірте мені, зарабатують більше, ніж я на доставці, і ви на заводі вместе взятих. Отак от, я думаю, часов за 7, 100 доларів у них точно є железно, це, ну, це не ходи до бабки, навіть, я думаю, більше, бо ми там лежали, підходять, там у нас бутилки стоять, можна ми заберемо, других можна ми заберемо. Ну, все любезно, пожалуйста, там візьміть. Ну, тут, кстати, що в сумки не отдав, я їм думаю, ні, там трояка, нічого себе. А, дядько їх кормить, подивіться, які вони красиві. Хліба їм он принесли мішок. Бо ви кричали, в Польщі нельзя голубів кормити, подивіться, які здорові. Оцього в духовку б хорошо, яблуку в задницю, йому таке встромить, можна і два, да? Ні, не будемо, все, я шучу, не будемо. Бо ще ж поліцію визвеш, що мене посадять в тюрму. Ще раз зніму вам ці красоти, бо скоро буде погана погодка. Там діти вон плавають, кораблик уходить, навіть не кораблик, а навіть судно здорове.
Круїзний лайнер.
Лайнер, да, лайнер. Та й все, якраз вам опера красива, здорова. Ту, що Птушкін вам знімав в самому начале. І оті бані Птушкін знімав, там вони далі справа, да?
Є, там все є.
Да. О, а тут рисують.
А нашого флага немає
Казахстан бачу. В смысле, не воночки, Україна десь яка грошей, там мішок грошей. Там взагалі Швеції мало. А в мене нема монеток, у мене бумажняні. Или карточка. Тебе нема? А ти ж десь, ми десь давали, баклажки нема?
Я в других шортах була.
А, в других шортах. Візьми, ну, от чиїсь от, американський, положи туди на Україну. Транш їм зроби. Ви сказали, що ми багато тратимо денег, і Лена со мною из-за денег. Так от вона каже, давай візьмемо ту сумочку. І зараз якраз вам покажемо, що може попастись. Ми вже її взяли. Зараз йдемо забрати. Нам осталось скільки?
5 минут.
5 минут нам іти осталось, зараз заберемо, покажу. Ціна була 49. Я брав, я платив, естественно. Ну, щоб, ну, точно, щоб убедитися, що Лена со мною из-за денег.
Так почала міді тягати, що я еле остановив її, за ноги схватив, вже почав витягувати. О, ми вже йдемо в ліфт. А куди ви мене заманили? Нажимайте що-нибудь.
Так.
Нажимаєш? Взяли ми, отут справа на Сторгаті є якась мама Азія чи мама Кримінал, я не знаю, що там, якась азіатська їда буде, так? Зараз подивимося.
Наверное, я не знаю.
Я теж не знаю, я не местный. Я ж тут не жив, случайно, отсюда 5 минут ходьби, буквально півгодика, этот, не жив я тут, да? Я понял. Оця штука нам надо. Скан Азія.
На, держи, я що носить ще буду.
Давай. Вот зайшли, забрали, ого, чуть нормально навалили. А це що за банани лежать?
Дуріан.
Дуріан. Це той, що потім этот, у нього хорошо воняє, як бізон, чи як стадо бізонів.
Да, то що воняє. Да, так.
Зараз підемо купимо м'ясо, потім я вам покажу, що там є в торбі. Ну, вже додому доїдемо, все вам покажу обов'язково. Я свої ноги понатирав аж этот, йду больно і неприятно. О, можуть вам на ручки погадати, якщо хочете, да? Не хочете погадати на ручки, на суженого, ряженого?
Я тоже погадать можу.
Тоже можеш? Можеш, да? Также покажу, от велик хтось оставив, нема акумулятора, нема колес, уже все нормально. Ну, тоже Осло, чого нет. А от сам цей остався шнурочок.
А ось дивись.
Да, непогано. Я в цьому районі жив почти півгода, я тут кое-де був і кое-що бачив, поэтому якщо я кажу, що можуть пирнуть вас під ребро, то вас можуть тут пирнуть під ребро. Ну, це таке. Также в цьому районі, це Лена тут не жила, я їй розказую просто, що тут робиться.
Так я можу жити, я взагалі не звідси.
Ну ти вже бачиш, що тут робиться, ні? Тут вечором можна купити що угодно. Я даже думаю, ну, ти йдеш, ти прям під нос сиплять, тільки візьми, тільки купи у мене самий лучший. А це ми зайшли, це типа тут зробили такий ринок, продається все, овочі круглий год вони продаються зимою, літом, і ціни тут в два рази менше, ніж на супермаркетах. От, наприклад, картошка 1,7 долара отака. А ми брали з по 3 долара, да, Лен?
Да.
В супермаркеті 3 долара, тут 1,7. Якось так це все працює. І тут все так. Капуста вон 2,6, краснокочанна, білокочанна, чи ця 22, 2,2 долара, це теж 2,2. І тут вибір просто сумасшедший. Вон кабачки можна йти. Лена, з кабачками йдуть свататися чи з чим?
Нет, с арбузом.
З гарбузом.
Это ответ.
А, це ответ. А вон гарбуз є. А якщо четвертинка нормально? Бо йдемо до тебе свататися чи що? Я поняв. Так, цибулечка. Короче, все є. Все, що хочеш, є. Лук, перо, брокколі. Я такого в Польщі наївся. Вибирай, набирай картошки. Чо нет? І так, це в нас почем? 24 за 3 штуки, а це 29 за кілограм. Саме інтересне, от зараз я вам покажу число, яке там 25.07 яблука в Норвегії, Голден 1,7 долара.
Чи 25?
А ці от три семеренка, трояка в Норвегії, прошу замітити. Ну ладно.
Я не знаю, це, наверное, по якійсь помойці.
А де ти кажеш?
О, дивись.
Борщ український, пожалуйста, солянка. Грибна із свіжої капусти.
Скільки вона.
А хто робить? Чуєш? Мені чисто інтересно. Ну подивись.
Це Германія, наверное.
А?
Германія. Он 40, 40, оце.
Кого? Ну що там, 4,8? 5,77, а ну що там? Що, хто робить борщ? А ну прочитай, пожалуйста, определи. Дурять чи не дурять?
Читай, ти там був.
Шлюпер.
Германія.
Німці делают борщ український?
Да. Вони багато чого роблять.
Я понял. А потом хтось попробує і скаже, що борщ це не воно, поняла? Ну, тут ціни, тут є все. Тут і китайське, і японське, і тайванське, і не знаю. Ціни везде он пишуться, і ціни везде тут дешевле, чем везде. Це вже следующий магазин пішов. От по 2,5 долара всякі напіточки. Да? Ти в шокі з цен чи ні? А я плачу гривню, вона дивиться, потім в неї серце стріляє. <laughs> Чого плачу гривню? Потому що потому так надо. М'ясний. Три курочки, 13 доларів получаються. Вообще хороша ціна. О, 130. Три штуки. Берем? Берем три курки. Бери.
Угу.
Давай, бери. А тут що ще є м'яско. 4,5 долара. 4 долара, якщо 3 кілограма, 10 доларів. Отаке крилишки. А от лама кілограм 14, а 3 кілограма 36 доларів. Он ще лама. Вирізка 21 долар. І фарш 11 доларів фарш. З лами фарш. Ти ламу не хочеш?
А?
Ти взяла? Оце дівчинка ще й мені сказала, курочки мене напугає, сама заплатила.
Кого? Баранья?
Я в шокі. Це ненормально, що ти скажеш? Пойдет?
Да.
Це не пойдет. А тут турецьких магазинів ціла куча, турецьких воно недорого, нормально. Ну, типа, заходь і купляй. Тут хтось, мабуть, живе, там ночує. Все нормально. От покажи їм, ти вже заплатила чи ні? Скільки стоїть білет?
Ні, ось.
Давай, pay now, 72 крони. Це щоб нам зараз сісти на оцей от на 400 і десь доїхати. 7 баксів. Сюди 7 баксів, назад 7 баксів. Уже 14 баксів є, прикинь, за день. Ага, в моєї мамки пенсія не резинова, поэтому вона не зможе нас постійно, поняла, оплачувати.
Буду я. Чую я, що я переїду, наверное, там десь під мостом буду жити.
<laughs> По поводу Кристины, ви мене задовбалися, і Кристина, я вам сниму отдельне відео, розкажу, що вообще происходит, бо ви там вже не думаєте, що вона все там сім'ю розвалила, ще що, там вовсе все було не так. З Кристиною все хорошо, дітям допомагаю, так що не волнуйтесь, так буває в житті. Все чуть дальше отдельним відео вам сниму, бо що я хотів показати? От тунель, я не пам'ятаю, скільки він кілометрів, але він длинний, прокопаний просто в скалі. Я 1,3?
1,3. Да.
Цей маленький, да, там далі є побільше, ну сама суть яка. От тунельчик, як у них виходить в скалах долбать. У нас просто не можуть зробити дорогу. Як так виходить, Лен?
Не вміють.
Не?
Ні.
Или деньги просто не так ворують? Ну, хер його знає. А може, взагалі не ворують, да?
Наверно.
А от це ж число, картошка 34, от те, що 35, вона 34,90, ти бачиш?
Да.
Маркетологи що роблять? Беремо таку штуку, це буде м'яско жарене, я хочу м'ясо з димком.
Да, вот
Тут чисті, там не чисті. Ти їх спасаєш, да?
Да.
Вона їх спасає. Давайте я вам покажу, що дали з їди. Це було Too Good To Go. Це що, Лена? А ну, оце чорне.
Норі.
Норі. На рис, на суші.
Да.
Тоді соус раз, соус два. Це якийсь кучерявий Korean барбекю. Напітки ті, що з шариками придавлювати. Кстати, ще ні разу не пив їх. Не знаю чого. Такий соус. 5 мівін. Ця от дорогуща, здоровезна. Це, мабуть, на дві порції. І це все вийшло в Норвегії, що замітить, 4,49 крон норвежських. От, це те, що було в сумочці. І потім покажу вам, естественно, що получится з таких от красивих мідій. Даже не знаю, що получится, но щось буде вкусне. Получилась така красота з часничком, ще парує. Сейчас Віталька откушає з усієї сили. Не один, ну ладно, всім смачного. Це відео побачите завтра. Я думаю, завтра підемо ще поснімаємо інтересне. Всім пока, удачі!